Слава Ісусу Христу! Я хочу зразу сказати назву теми, яка буде у формі запитання. Чому ти кричиш? Останніми часами е, мав бесіди е, з молодими людьми, і я дуже люблю статистику, дуже люблю. І були деякі такі запитання статистичні, які е, дали відповідь на багато запитань, які мене цікавили. І остання, остання зустріч з молодими людьми була вчора е, на тему дошлюбної підготовки на Кременеччині. І я їм також дав запитання, яке звучало так. Чи ви хочете, щоб відносини у вашій сім'ї були такими самими, як у ваших батьків? Я їм пояснив, що відповідь правильна та, не де плюс стоїть, а відверта правильна відповідь так, як є по правді. Пишіть чесно. Чесна відповідь правильна. Нечесна – неправильна. Все було анонімно, плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Як ви думаєте, було більше плюсів чи більше мінусів? Це дуже важливо, особливо для тих, хто є батько і мама. Це показує, це показник того, наскільки в нас хороші відносини. Ну, діти дивляться на нас. І вони все аналізують. Це такий сканер. Остання статистика вчорашня була сімдесят на тридцять. сімдесят відсотків молоді сказали, що ми не хочемо, щоб наші відносини в сім'ї були такими, як в наших батьків. Вони хочуть кращих. Мене спочатку засмучує, коли йде ну, статистика з такою великою перевагою. Але з другої сторони я радію, що молодь підростаюча тверезо мислить. В них є бажання кращого. І якщо є той початок добрий, що вони хочуть кращого, значить і підуть правильні кроки, підуть зміни, якщо вони будуть прислухатися до Божого Слова. На фоні тих е, статистичних даних, на фоні всього того, що, що я роздумував, е, народилася ця проповідь. І особисто я зрозумів, що крик в сім'ї – це один із факторів, які формують якраз таку думку в дітей. Вони не хочуть, щоб в їхніх сім'ях був крик.
І ось тема проповіді. Чому ти кричиш? Читаю послання до Ефесян, четвертий розділ, з тридцятого вірша. «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». І читаю другий текст, книга Суддів, розділ вісімнадцятий, з двадцять другого вірша. Коли вони віддалилися від Михиного дому, то люди, що в домах, які разом із домом Михиним були скликані, та й догнали Данових синів. І кричали вони до Данових синів, а ті обернули обличчя свої. Кричали вони. І сказали до Михи: що тобі? Що ти кричиш? І хочеться, от мені, якби було таке, що як ми тільки починаємо повищувати голос, і тут спрацьовує щось подібне, як сирена в нас так. Повітряна тривога. І зразу запитання, чого ж ти кричиш? І що цікаво в тому, що в нас всередині і в розумі тут воно спрацьовує. Бог заложив в нас і сумління, як той датчик, він спрацьовує, але ми здатні вгашати той голос, ми здатні діяти неправильно, і потім чим раз, чим раз людина слабше, слабше чує ту, той сигнал тривоги. Але як добре, щоб як тільки голос повишається, і червона лампочка, щоб миготіла, чого ти кричиш? Зупинися. Що, що ще недобре, негативно, що людина звикає кричати. Якщо би десь колись раз там крикнув, і ніхто навіть не почув десь в лісі, ну йди кричи скільки хочеш. Але ж то людина не хоче в лісі кричати, бо ніхто не чує.
Вона хоче кричати так, щоб її почули. І добре покричати. І чому ж так стається? Чому ж ти кричиш? І тут такий взаємозв'язок. Дуже часто голосно говорять глухі люди. У мене колись був сусід один, він був не повністю глухий, але такий глухуватий. І коли, коли з ним говорити, ну, в мене завжди було відчуття, що він свариться на мене. Він ніби звичайним для себе порозумінні, звичайним ніби голосом говорив, але із-за того, що він добре не чув, він, він голосно кричав, кричав, кричав. Ну і знаючи його, я вже потім сприймав це нормально, бо я розумів, що причина – це глухота. Скажіть, будь ласка, чи нема часом в нас глухоти? А вона може бути. Бог говорить щось до нас, говорить, навчає. І, і ми чули, не гнівайтеся. Чули і знову, не кричіть. А ми позакривали вуха, внутрішнє і зовнішнє, все, що тільки можна. І глухота. І що цікаво, що глухота, тут ніби як взаємозв'язок. Глухота веде до крику, і крик веде до глухоти. Це ніби як колесо йде. Мені сподобалось, я цього тижня мав можливість три дні бути в спілкуванні хорошому з сімейного нашого відділу, проходили таке навчання. І Володимир Бричка, відповідальний за сімейне служіння в нашій Україні, старший єпископ, розказав приклад одної пташки. І мені цей приклад так все розставив, всі крапки над «і». Є така пташка, яка називається глухар. І є така в неї особливість, що відрізняє від всіх інших птахів. Вона може дуже-дуже сильно чути, далеко чути, набагато далі, ніж інші птахи. Але є період, коли вона нічого не чує. І от дослідники, дослідивши це, деякі книги написали, і мисливці, коли це дослідили, прочитали, вони почали це використовувати. Як можна полювати на цю пташку? Тоді, коли вона не чує. А знаєте, коли вона не чує? Коли вона кричить.
Дуже часто так є в сім'ї. Ми не чуємо, коли кричимо. Ми не можемо тоді навіть почути. Принцип глухаря діє. І знаючи це, мисливці використовують. Як воно діє? Вона здає звук. Там він може тривати, ну, скількись там часу. Наприклад, двадцять секунд, так? І мисливець в той час може бігти. Біжить, наближається, наближається. І от коли перестає цей звук летіти, він зупиняється. Він зовсім припиняє рух. Тому що пташка, ну, дуже-дуже далеко це чує. Коли вона знов починає кричати, знов біжить. І кажуть, що бувало таке, що мисливець стоїть під самим деревом і чекає, коли пташка починає знову кричати. Вона починає кричати, і мисливець стріляє в неї. Не попав, ще раз стріляє. Пташка не чує, бо вона здає цей звук, кричить. І я так слухав цю історію, слухав. Думаю, а скільки раз ворог стріляє по нас, а ми кричимо, кричимо і навіть того не чуємо. І не чуємо, і не чуємо, і, і хочемо комусь щось доказати. І це недобре. Це недобре. І тому в мене ціль сьогодні те, що я зрозумів для себе, поділитися також з вами, щоб ми навчилися мати відносини як в сім'ї, так і з ближнім, в церкві, навчитися такі відносини мати, щоб не кричати один до одного і при тому чути добре. І я зачитав е, такий приклад, навіть не то, що приклад, а ці, цілі, цілі такі е, повних три вірші, які говорять про те, яке би мало бути в нас правильне спілкування. І тут ми читаємо за крик, що він має бути взятий від нас. Взятий з усякою злобою. Нормально, коли в тебе на серці радісний спів, і ти в полі кричиш пісню радості. Кричиш, можеш кричати: Господи, слава Тобі! Ну це добре, це непогано. Але не добре, коли є корінь недобрий цього крику. Хай буде забра... взято від вас разом з усякою злобою. Як правило, злоба, вона є тою причиною крику.
Ух, які ми тоді є. От добре було би, щоб в той час хтось нас записав хоча б на телефон і потім за якийсь період нам показав, ото ти. А ми ж то себе збоку не бачимо, а Бог прекрасно бачить. Не тільки наші скули, які аж дергаються, не тільки бачить, як ми можемо кулаки зжимати. Бог бачить глибше, Бог бачить серце, Бог бачить ту злобу, а як це недобре. Тому хай Бог поможе, щоб ми просили Господа: Боже, забери це. Я хочу мати в серці мир, я хочу мати добрі відносини. Якщо ми навчимося в сім'ї не кричати, нам буде легше не кричати до ближнього, до брата, до сестри, до, на роботі. Ми будемо вже тоді формуватися. Ми будемо преображатися в образ Христів. А читаємо, що Ісус Христос не кричав. Він кричав до духів злих. Вийди! От до них Він кричав. А чому ми кричимо до жінки там, чи чоловіка? Наступна причина, чому ми кричимо, це віддалення. Коли віддаляються люди. Е, я пам'ятаю, е, йду раз з роботи і чую в мене в хаті крик. Такий крик, не, не, я ще ж не знаю, що там. Але підходжу і так тихенько, ну, обертаюся, сусідів нема, відкриваю двері, заходжу, став і слухаю. Добре, добре, мамо, зараз йду. Мама на першому поверсі, моя Віра готує їсти і кличе вже. А діти там аж на стриху. Йдемо, йдемо, йдемо. І що цікаво, що я, бувши на дворі, так само, як сусіди могли бути. Ми ж то не чули, чи там кажуть, йдемо, йдемо, чи йди, сину, дочку, їсти. А вони чують крик. І щось подібне було, коли ми приїхали після весілля до мого тестя і ночували на другому поверсі, а на першому чують такий щось крик, щось так тесть кричить. Я кажу до Віри, що ж то таке? Чого він так кричить? А вона каже, йди послухай. І я прийшов під двері, слухаю, а він не кричить. А він розказує, так, так, Лесю, ну це було для мене як відкриття. А він її проповідує, так сказати, коротко. Проповідує, але вона через одну кімнату аж в кухні миє посуду. І він так, щоб вона почула, кричить, кричить. Ну, з добрим наміром. Відстань просто. Але ми бачимо, що я сказав два приклади, але обидва вони позитивні.
Але є негативні. Коли ми віддаляємося і не чуємо, коли ми від Бога віддаляємося, о, це взагалі катастрофа. Коли відстань збільшується, і тим більше схочеться крикнути, щоб тебе почули. Як правило, до Бога кричать ті, хто віддалилися від Нього. Людина, яка близько з Богом має відносини, для неї нормальні навіть відносини без слів. Людина може стати в молитві і просто мовчати і плакати, але вона знає, що Бог близько, що Бог її чує. І коли в сім'ї є такі тісні, близькі відносини, тобі не треба кричати. Ти можеш просто подивитися в очі, чоловік і жінка без слів має зрозуміти. Цього хоче Бог і хоче, щоб ми вчилися цього, до цього йшли. Наступна причина, яка може бути, це бажання доказати і оправдати себе. Ох, як нелегко доказати тихо. Як нелегко шепотом себе оправдати. Не знаю, чи вам таке вдавалося, мені не вдавалося. Як правило, тоді, коли я хочу щось доказати, то я так, ну, почуйте мене. Я не чув, що хтось так доказував, ну, ну та ж серйозно, ну та я правий. Не було такого. Немає такого. Як правило, емоції, вони підключаються, а Бог каже, усяке подратування, гнів, лютість, крик, лайка, нехай буде взято від вас з усякою злобою, з тим коренем хай буде вирване. Отоді буде нормальне спілкування, отоді буде порядок в сім'ї, отоді діти, дивлячись на такі відносини, будуть більше хотіти. Та ж ми хочемо, як тих два, дві голубки, чи два, ну, як тих два голуби, щоб були такі дуже хороші відносини, без крику, з лагідністю. Читаючи е, один такий приклад, приклад, коли е, один чоловік Божий кричав, кричав просто від тої обставини, яка прийшла в його життя. Кричав від того внутрішнього болю. І причиною було гріх, обман. В книзі «Буття» двадцять сьомим розділом є описана вся ця подія, коли обманом було отримане благословіння. Коли обман став причиною крику.
І як, як Ісав почув слова батька свого, то закричав криком сильним та вельми гірким. І причиною цього крику був гріх, був обман. І коли е, почитати далі цю історію, книга Буття, двадцять сьомий розділ, цей гріх не просто став причиною крику, а він за собою потягнув наслідки. Якщо ми розуміємо, що наш крик – це не просто от видав емоції і мені стало добре зразу. Ні. Він за собою має погані наслідки. Коли прочитати про, про всю цю історію, е, про, про Ісака, Якова, про, про Ісава, як там все це крутилося і чим воно завершилося, читаємо від сорок першого вірша, що пише: «І зненавидів Ісав Якова». Ненависть прийшла. Не просто покричали і тим завершилось. Прийшла ненависть. А, а це не одне, що може прийти. Може бути е, тягар на роки. Буває, що от посварилися двоє людей і ходять з тягарами. І це недобре. А Бог не хоче, щоб ми носили ті тягарі. Бог хоче, щоб ми примирилися. Бог хоче, щоб ми жили в мирі один з одним. І ще один такий важливий момент, який я зачитав з послання апостола Павла до Ефесян в тридцятому вірші цього ж четвертого розділу, каже, і не засмучуйте Духа Святого. Коли ми сваримося, то ми не просто в спадщину отримуємо там ненависть і ще щось, і тягар. Ми засмучуємо Духа Святого. Недобре приходить в життя. Не вирішення приходить, а навпаки, тягне за собою багато, багато негативу. Ну і дивлячись на це все, ну що ж нам робити? Ну який вихід? Де ж нам подіти ті емоції? Як розрулити в таких ситуаціях? Який вихід може бути? Читаємо один хороший текст. Вже не я живу, а Христос. Вже не я живу, а Христос. І питання, а хто то кричить? Я чи Христос?
А оця гріховна природа, вона не щезла. Вона є, і вона хоче заволодіти нами знов. Їй не подобається, що Христос. Їй не подобається, що вона не має влади, вона хоче мати владу, і повну владу, і воює, воює. І як добре, щоб в таких моментах ми каялися і казали: Господи, прости. Вже я хочу, щоб не я, а завжди Христос. Христос. Наступне, потрібно пильнувати. Кожного часу пильнувати. Тому що може щось прийти зненацька. Дуже хороші відносини в сім'ї. Все добре, романтичний вечір може навіть бути. Ну можна умудритися в романтичний вечір мати неприємну, голосну дискусію. Таке буває. Таке буває. І, і, і потрібно пильнувати постійно. Ми ніби як на дорозі, де в будь-який момент може бути небезпека. Я вчора їхав на цю зустріч з молоддю і в селі Оліїв піднімаюся на швидкості на такий підйом, а це вечір вже темно. І назустріч бачу, чотири фари їде. І я не розумію, як так. Ну, я не бачив таких машинів, щоб на всю дорогу і чотири фари. А це не машина, це дві машини. Одна їхала по тій стороні, а друга їхала по моїй полосі. І я дякую Богу, що збоку був не обрив, а трава. І що, і за те, що так Бог дав, що я дуже пильнував, я встиг в, в, в ту останню хвилину виїхати на ту траву, а тоді вискочити знов на трасу і не перевернувшись. І я дякую Богу за те, що Бог нам допомагає пильнувати. Навіть те, що ми пильнуємо, це не за того, що, що ми так натренувалися. Бог нам допомагає. Бог дає силу, Бог дає здібність і допомагає нам бути уважними. Знаючи, що відстань, вона також впливає, коли віддаляються серцем, розумом, бажаннями, коли віддаляються один з одним, треба шукати також близькості. Це такий наступний крок. Коли ми зближаємося один з одним, і емоційно, і духовно, і, і коли ми розуміємо, що зближення з Христом кожного часу, воно допомагає нам бути кращими, бути лагідними, бути спокійними. Давайте будемо шукати цього. І остання така думка – приймати один одного, як приймав Христос.
А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Христос розумів, що ми люди здатні помилятися. І Він нам простив за те, що ми мали би отримати покарання. Якщо ми говоримо, що ми маємо поступати як Христос, значить в наших відносинах не мало би бути такого моменту, коли ми хочемо комусь щось доказати і ніби як покарання дати. Послухай, послухай, ні! Я тобі докажу, ти не правий, і ти маєш мене як мінімум вислухати, і зараз я тобі все розкажу і, і накажу. Давайте будемо приймати один одного як Христос, з любов'ю. Пише тут ласкаво, милостиво, прощаючи один одному. Розуміючи, що так, як навіть якщо і помилився хтось біля нас, ми також можемо колись помилитися. Давайте навчимося прощати один одному. Давайте навчимося один до одного ставитися як ті люди, які люблять. Тому що ставлення різне тих, хто любить, і тих, хто не любить. Навіть на одну ту саму дитину по-різному можуть сваритися рідні батьки і чужі вихователі. Бог, навіть якщо до нас щось говорить, наставляє нас, хоче до нас ніби, ну так як мовою нашою, насварити, то повірте, навіть та сварка, вона не така, як наша. Ми, люди, не здібні так, як Христос. Ми не здібні наставити так, як Бог. Але через Бога, через Христа, який в нашому серці, ми можемо робити такі речі. Тому моє бажання всім, і я в тому числі хочу бути, щоб в нашому житті була повнота Христа, повнота Божа. І тоді ми зможемо бути тихими і лагідними. Хай Бог нас в цьому благословить. Амінь. Помолимося.